Тенденційно, станом на теперішній час, станом конкретно на 25 рік, на грудень місяць, практика в загальному щодо громадян України, які були раніше засуджені до позбавлення волі за тяжкий, особливо тяжкий злочин, і відомості відносно яких були внесені в тому числі в військово-обліковий документ в паперовій формі або без внесення таких відомостей в паперовий військово-обліковий документ. Практика більшою мірою негативна. Однак є судові рішення 25-го року, в тому числі різних окружних адміністративних судів першої інстанції. Засилена практика, звертаю вашу увагу. Номери справ залишаю тут, щодо визнання протиправної бездіяльності внесення запису про виключення з військового обліку. Але в загальному практика більшою мірою негативна. Якщо порівнювати це з виключеними за станом здоров'я, то взагалі різниця колосальна. Буде додаткове питання з цього приводу, чи консультація, чи супровід, пишіть, звертайтесь. Дякую.